Доброго та мирного дня! Настала холодна зимова пора і все частіше хочеться сісти до столу з гарячою чашкою чаю. А що ж до чаю? Не завжди є якийсь смаколик. То ми безстресенько по своїх закромах дивимося, з чого нам що приготувати, але не завжди там є потрібний набір продуктів. І тоді згадуються ті гарні добрі часи, коли мама з нічого, майже з нічого готувала щось смачненьке. От сьогодні я вам пропоную майже з дуже простого набору продуктів приготувати смачненьке домашнє печиво. Нам для цього потрібно двісті п'ятдесят грамів борошна, сто грамів кефіру, одне яйце, шістдесят грамів олії, сіль, цукор та сода харчова. Навіть не потрібно розпушувача, бо з кефіром то саме краще, коли використовуємо харчову соду. І тож ми розпочинаємо. Розбиваємо одне яйце, додаємо одну ложку цукру, дрібку соли не забуваємо і розмішуємо. Не знадобиться нам ні міксер, навіть вінчик можна не брати. Вилочкою добре все розколочується. Виливаємо олію, кефір, який потрібно, щоб був кімнатної температури, а можна навіть злегка його підігріти. Якщо немає кефіру, а є у вас йогурт, то підійде в цьому рецепті і йогурт. Але в цьому випадку беріть все ж таки розпушувач. Тепер до борошна додаємо чайну ложку соди, змішуємо та поступово додаємо у посуд з яйцем та олією. І ось вилкою ми так вимішали і переходимо вимішувати руками. Тісто трошки липкеньке, злегка, то можна додати небагато борошна, зовсім небагато. Все, воно гарне, пухке, м'яке. Переходимо його розкачувати. Розкачуємо десь в один сантиметр товщиною.
Намагаємося зробити такий квадратик, щоб тоді розрізати печиво на маленькі квадратики. Ну, так. Підрівнюємо де. Все годиться цей квадратик нам. Посипаємо його цукром, беремо дві-три ложки. В залежності від того, яке ви полюбляєте ой, печиво, чи то солодке, чи не дуже, з того і виходимо. Ось так. Такий слойок зробили. І прикатуємо його качалкою, цей цукорок. Немов би запечатуємо його. І тепер розділяємо на ось такі полоски по два сантиметри приблизно. Трошки з глазоміром проблема бачу. Аби смачним вийшло. Може, десь і не рівнесеньке, ну то вже таке питання. А тепер робимо квадратики. Так розділяємо. А тим часом духовочка включена на сто вісімдесят градусів. І зараз ми викладемо на деко печиво і ставимо до духовочки випікатися на тринадцять-п'ятнадцять хвилиночок. І ось така пательня в нас вийшла печива. Я думаю, почаювати предостатньо. Відправляємо до духовочки. Наша смакота готова. Хто полюбляє солоденьке, то можна потрусити ще цукровою пудрою, додавши кориці. І ось погляньте, таке немаленьке, скажімо так, блюдо домашньої смакоти. З усіх бочків таке воно засмажене, гарненьке вийшло в нас. І скуштуємо його. Ммм, погляньте, яке воно ніжне, пухкеньке і дуже-дуже смачненьке. З таких простих продуктів у нас вийшло дуже смачне печиво та ще й така гарна гірочка. Готуйте для своїх рідних, вони вам віддячать теплом та, звісно, ви отримаєте щиру подяку в нагороду. Бажаю вам миру та добра!